Одна із переваг Epson L тридцять два п'ятдесят вісім – це бездротовий друк по Wi-Fi або Wi-Fi Direct. В цьому відео ми покажемо, як все швидко налаштувати. Розпочнемо з підключення Wi-Fi. Включіть друкуючий пристрій, на своєму роутері затисніть кнопку W P S, доки не почне блимати індикатор безпеки. Якщо ви не знаєте, де знаходиться кнопка W P S на роутері, або на ньому взагалі немає жодних кнопок, подивіться документацію до свого роутера. Натисніть і утримуйте кнопку Wi-Fi на пристрої декілька секунд, доки індикатор не почне блимати по черзі. Почнеться встановлення підключення. Коли воно буде успішне, загориться верхній індикатор. Це підключення до Wi-Fi. Якщо обидва індикатора блимають одночасно, пристрій перебуває у стані помилки підключення. Щоб скинути помилку, натисніть кнопку Wi-Fi. Тепер розкажемо про Wi-Fi Direct. Цей спосіб дозволяє під'єднатися до принтера без роутера. Утримуючи кнопку Wi-Fi, затисніть кнопку «Інформація», доки індикатор не почне почергово блимати. Дочекайтеся завершення процесу. Коли підключення буде встановлено, загориться індикатор Wi-Fi Direct. Завантажте офісний папір в принтер. Натисніть кнопку «Інформація» на десять секунд, щоб роздрукувати інформацію з підключенням. Потрібні ось ці два рядки. Відкриваємо налаштування Wi-Fi на вашому смартфоні або планшеті. Обираємо Direct принтера, вводимо пароль. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.